Привіт, дорогі дітки! Привіт, шановні дорослі! Сьогодні в нас особливий день. Ми зібралися на честь великого свята Дня Незалежності України. Це день, коли наша рідна країна стала вільною, коли вона сказала усьому світу: «Я Україна, я вільна і незламна». Ми не просто святкуємо, а згадуємо нашу історію, нашу силу, нашу єдність. Ми вклоняємося тим, хто боронить Україну просто зараз. І дякуємо всім, хто любить свою країну серцем, як ви, наші маленькі глядачі. І перш ніж розпочнеться наша казкова лялькова історія, запрошую вас усіх урочисто виконати державний гімн України. Прошу всіх встати.
Ще не вмерла України
ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки,
як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. А тепер давайте на хвилину зупинимо час. В цю мить ми вшановуємо героїв України, усіх, хто поліг за нашу свободу, за наше право жити під мирним небом. Дякую вам. А тепер, дорогі діти, настав час трішки помріяти. А це буде історія про добро, про справжню дружбу, про віру в себе і любов до рідної землі. Тож сідайте зручненько, дивіться уважно і пам'ятайте, у кожному серці живе Україна. І саме від вас, наші маленькі українці, залежить її майбутнє. Зі святом! З Днем Незалежності України! Ой, а хто це до нас поспішає?
Привіт! Привіт усім! Сьогодні такий гарний день! Я зробив прапорець і вивчив віршика. Послухайте. Українець я маленький, зайчик добрий і сіренький. Українці батько, ненька, діти й бабуся. І я дуже цим горджуся.
Молодець, зайчику! Діти, а хто знає, які кольори має прапор України? Молодці! Давайте уявимо, що в нас у руках прапорці. Підніміть праву ручку. Це синє небо. Підніміть ліву. Це золота пшениця.
А тепер разом потанцюємо веселу руханку.
Поки грає музика, танцюєм, а не грає, рух зупиняєм, а не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось! На захід! Рухаємось на схід! На захід! Потрясись! Зупинись!
Добрий день, мої друзі! Я принесла частування, солодощі, а ще пісеньку для свята. Заспіваємо разом.
Заспівай, а ми підтримаємо і поплескаємо долоньками в ритм.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива Жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
Що це за шум? Що за музика? Свято якесь? Яке ще свято?
Це ж День Незалежності України.
А навіщо те свято? Що це таке?
Це дуже важливий день у житті українців. 24 серпня 1991 року наша Україна стала вільною і незалежною.
А я й не думав. Може, я щось забув?
Діти, давайте допоможемо Вовкові згадати, що є українським, а що ні. Якщо це з України, кажіть гучно «Так!» А якщо ні, кажіть «Ні». Готові? Вишиванка. Слон. Паляниця. Піца з бананом. Калина. Гопак. Гімн України. Пустеля Сахара.
Ого! Скільки всього нашого українського я пригадав. Я теж хочу святкувати.
Ось і зібрались усі разом. Наші звірята зрозуміли, що Україна – це наша домівка. Коли ми разом, ми сильні. Коли ми вільні, ми щасливі. Ми українці, зі святом, малята! Нехай буде мир і радість на нашій українській землі.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я.
З Днем Незалежності, наші маленькі українці! Нехай наша держава завжди буде вільною, сильною та процвітаючою. Бажаємо усім нам перемоги і миру. Слава Україні! Героям слава!
Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я.